Вітаю! З вами Анастасія Петрівна, і ми розпочинаємо урок дизайну і технологій. А зараз послухайте пісеньку і потанцюйте!
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Ну хто з вас не чув цієї веселої, енергійної пісеньки? А сьогодні ми з вами зробимо таку саму казкову черепашку із пластиліну. Інструкція на сторінці п'ятнадцять. Для роботи знадобиться пластилін, дошка, стеко, намистинки для прикрашання і вологі серветки. Пам'ятайте, що після роботи з пластиліном слід ретельно вимити руки з милом. Поставте відео на паузу і підготуйте все, що необхідно.
Тож розпочинаємо практичну роботу. Моя черепашка буде жовтого кольору. Перший пункт. Із половини бруска, дібраного пластиліну, скачай кульку. Розрізаємо навпіл, розминаємо і скачаємо кульку. Пластилін м'якенький. У мене вже він м'якенький. Так, скачаємо кульку. Далі, що у нас написано в інструкції? Розплющ її і задай форму паляниці. Так, ми трошечки розплющили і задали форму паляниці. Ось така у нас паляниця вийшла. Так, із другої частини бруска скатай ковбаску. Знову розминаємо, скатаємо ковбаску.
В інструкції написано «Розділи її на чотири частини». Я розділю на п'ять частин, тому що у нас буде чотири лапки і голова. Так, ось ми відмітили приблизно, це в нас буде голова. Одразу можна її навіть приєднати до основи. Ось так. І тепер те, що залишилось, розділяємо на чотири частинки. Спочатку навпіл, потім кожну частинку теж навпіл. Далі робимо лапки. Лапки у черепашки недовгі. Підкладаємо ось так під низ. Один. Треба ще слідкувати, щоб лапки були однакового розміру. Мені здається, що одна худенька вийшла. Так, два і три. Тепер за допомогою стеку помічаємо кіхтики на лапках. Ось так. Так, основа в нас є. Далі добираємо пластилін для двох шарів панцира. Отже, перший шар буде в нас зеленого кольору. Ви можете вибрати будь-який колір, який хочете. І він повинен бути приблизно такого самого розміру, як і саме тіло черепашки. Розминаємо. Також робимо кульку, паляничку. Можна її навіть розплющити трошки і підганяємо її під розмір нашого панциря. Ось так. Тобто це і буде сам панцир. Вже на черепашку дуже схоже, можна сказати, що вона готова, але наша черепашка буде непроста, вона буде красунечка. Ми її ще прикрасимо. Ось, можна вибрати червоний, рожевий, фіолетовий колір, але ось цей другий шар, він повинен бути трошки менший, ніж зелений. Ми так само розминаємо. І ще робимо одну паляничку, але меншого розміру. Приплюснули, приміряли. Так, ось нам підходить менший розмір, наклали. І далі Тепер за допомогою стеко робимо прикрашання. Так, я зроблю ось такі легенько, не сильно натискаємо, роблю розрізи. Тобто я роблю візеруночок. У, на панцирі у черепашки також є візеруночки, так, і на зеленому також можна вставити ось такі прорізи. Так, є. Далі робимо оченята, білий колір, дві білі кульки. Ось так, раз, два. І чорні цяточки, ось у мене є маленькі. Чорні цяточки, зіниці. У мене пластилін дуже м'який, тане в руках. Вам, можливо, прийдеться його розігрівати, розминати більше. Ось такі у мене вийшли оченятка. Далі зробимо носик, дві ось такі прорізи, і ротик можна зробити ось так, за допомогою стеку. Підправляємо трішечки. Так. Наша черепашка майже готова. Залишилось тільки її прикрасити. Для прикрашання ви можете використати, наприклад, і природні матеріали. Можна взяти на кухні у мами горошинки або насінинки, гречки або рису і прикрасити. У мене сьогодні є ось такі намистинки. Я вибрала собі найдрібніші і зараз спробую прикрасити, щоб моя черепашка була яскравою і всі її помітили здалеку. Ось так. На мою думку, готово! Ось така прекрасна черепашка у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші світлини. Кожен із вас може проявити фантазію і прикрасити свою черепашку на свій смак. Дякую за увагу. До зустрічі!
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали.